Це ігрова кімната дитсадка у Світловодську. Та діти тут не граються. На підлозі речі у пакетах. Це все, що могли забрати з собою переселенці, які евакуювались з Донецької області. Сплять вони у цій кімнаті на дитячих ліжках. сімдесятиоднорічна Тамара Мубанова евакуювалась з міста Білопілля.
З чоловіком, з донькою та вну- внучкою. От. Дочка в мене інвалід з дитинства, чоловік після інсульту. Всі ми тут в одній кім- кімнаті живемо.
Говорить, на евакуацію зважились, коли після вибуху ракети в їхньому будинку вибило вікна.
Стріляють, зриваються ракети, дома, зриваються школи, больниця, ну, хоч лікарня, от, магазини. Де більше людей, там і ракета. Хатина наша невеличка. Струс був у школі, в третій в нас. У нас зірвало дах, вікна повилітали. Зібрали, що могли, голі босі, як кажуть, і поїхали. Ось підходить холода, нема ніде нічого. Ну і з дому нікому прислати. Замкнули хату та й поїхали. А що там є ціле, ніхто нема нічого.
Сніданки і обіди готують для переселенців на кухні дитячого садка.
Гаряче щодня, кожен день, на сніданок каша, от салат даємо, на обід там суп, ще щось, да. Борщ, супи. Вихідних у нас немає, ми працюємо кожен день. Хочуть їсти кожен день.
Нині у дитсадку живуть п'ятдесят вісім переселенців, з них тринадцять дітей.
В кожній груповій кімнаті є душ, де вони можуть помитися, забезпечені проточною водою, звичайно, санвузлом, забезпечені постільною білизною. Харчування у нас двохразове. У нас є і люди з інвалідністю, дев'ять осіб, і в нас є і пенсіонери, в основному пенсіонери середнього віку також. Молодих осіб дуже мало. Це в основному мамочки.
За мирного часу цей дитсадок відвідували сто вісімдесят дітей.
Хто відвіз в село до бабусів, дідусів. Батьки дуже е, турбуються, запитують про те, коли буде працювати садочок, але вони розуміють, яка зараз ситуація в державі.
Для переселенців у дитсадку мають ще двадцять два місця.
З початку повномасштабного вторгнення наша громада прийняла більше семи тисяч, а на сьогоднішній день це сім тисяч сто тринадцять осіб. Хоча, за повідомленням волонтерів, це вже більше десяти тисяч, просто не всі реєструються офіційно. Розселяємо ми в місця компактного проживання, це садочки і палац культури. Ми готуємо вільні місця. У нас деякі люди, які переїхали, вони шукають собі приватне житло і виїздять.
Громада може ще прийняти сотню евакуйованих. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.